Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 3 червня, і в першому читанні сьогодні з другого послання святого Петра, апостола, з першого розділу ми читаємо таке слово і послухаємо фрагмент цього слова і спробуємо над ним задуматись сьогодні. Брати, благодать вам і мир хай помножаться в пізнанні Бога і Ісуса, нашого Господа. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила через пізнання того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоб через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши розтління пожадливістю, яке є у світі. І ці вірші третій, четвертий сьогодні нам показують якби багатство особи Ісуса Христа. Ким є Ісус Христос? Так, усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила. Через них, тобто через славу, чесноту Ісуса, подаровані нам дорогоцінні великі обітниці, щоб ми стали учасниками божественної природи. І маємо такі різні характеристики Ісуса. Перше, Він є Христом сильним, міцним, міцним Богом. В ньому є божественна сила, яка ніколи не може бути подолана. Ніхто не може подолати Ісуса, не може його знищити. Ні. Любов Ісуса завжди перемагає. І якщо ми дружимо з Ісусом, то ми вже маємо вказівку на цей день. Ісус завжди перемагає. Друге, Ісус є Спасителем нашим, який дає нам благодать. Він нам дає усе необхідне для справжнього християнського життя. Там написано, що побожність нам дає. Еузебея означає така практична побожність. Тобто це не є так, що Ісус нам говорить, як ми маємо жити, але Він нам дає все необхідне для такого життя. Ми отримуємо від Ісуса силу, міць давати свідчення християнське. Він є Христом дорогоцінних найбільших обітниць. І знову не таким чином, що це є тільки обітниці, але Він гарантує, що вони в ньому стають якби реальними. Він якби і підтверджує, да, дає гарантію. То знаєте, якщо в Біблії ми знаходимо, наприклад, такі заклики Ісуса, якщо хтось або хто-небудь і так далі, то можемо сказати, це стосується мене.
Це стосується мене, і ці найдорожчі, дорогоцінні, найбільші обітниці стосуються мене. Як Ісус про когось говорить в притчах, то я можу бути впевнений, що це мене стосується. Ісус дасть мені силу і гарантію. Бо ми, коли маємо певні поразки і так далі, то ми сумніваємось, чи можна діяти, ми боїмося робити наступні кроки. Не? А Бог навпаки, Бог не боїться нічого, Він завжди впевнено діє. Пригадайте собі таке пророцтво в 9 розділі книги пророка Ісаї, де він каже, що Галілея, чи земля Завулона і Нефталі, вона отримає якусь неймовірну благодать. Вона побачить Месію. І чому саме Галілея? Тому що Галілея – це територія Святої Землі, вона була передбачена Богом, що там має об'явитися Божа хвала. Так сталося, що коли асирійці напали на Ізраїль, то першим регіоном, першим, можна сказати, першою землею саме була Галілея. Вони завоювали якби саме цю частину. І люди там страждали від тих асирійців. І Бог дає їм обітницю через пророка Ісаю, що через 700 років народиться Месія. І перше, це Месія прийде до тих людей, які найбільше постраждали, які першими постраждали. Тобто до Галілеї, землі Завулона і Нефталі. Це була територія тих двох синів Якова. Не? І вони отримали цю обітницю. Месія там народився, Месія там почав свою діяльність. Не? Бачите, ні? Бо Бог так діє. Ні? Він дає обітниці, і Він їх здійснює, і це часом аж 700 років треба чекати. Не? Але якщо Бог обіцяв, то Він завжди дотримується даного слова. Якщо Бог нам обіцяв небо, то ми небо отримаємо, бо Він правдомовний. І Він теж є хрестом, який дає нам силу подолати, бачите, ці, можемо уникнути розтління пожадливістю, яке є у світі. Та пожадливість царує в світі. І знаємо, якщо це важкувати, пожадливість в такому широкому сенсі, як бажання гріха. І Петро теж таких людей зустрічав. І навіть була така тенденція, така секта серед віруючих, які вважали, що я можу грішити зараз і так, бо Божа благодать прийшла, Боже милосердя, і я не мушу боятися, гріх вже не має жодного значення. Не?
А звичайно, якщо я кажу, що грішити можу, бо і так Ісус мене спасає, то означає, що десь підсвідомо в мені є бажання гріха. Я хочу грішити, а пізніше прикриваюсь Божим милосердям. Не? А Ісус прийшов і допомагає нам пережити це захоплення гріхом, цю пожадливість цього світу. Як довго ми житимемо тут на цій землі, то гріх буде спокушати нас, ні? Але наші відносини з Ісусом, вони подолають цю залежність від гріха. І п'ята така характеристика на мене дуже захоплює. Христос нам заповідає, чи нам хоче уділити участь у своїй божественній природі. Бачите, навіть місце поховання Ісуса було цікаве, бо Він був похоронений Йосипом з Ариматеї та Нікодимом в гробниці, яка знаходиться на городі. Там був якийсь город, якийсь сад, ну, може, не город, якийсь сад в саду. Чому? Бо це нав'язує до раю, до Едемського саду. Якби Ісус вже хоче показати, що це є місце, де ми повинні перебувати, в Едені, в раю. І Він нам навіть більше, не тільки дозволить нам повернутися до Едену, але до Едемського саду, а тільки дав нам участь у божественній природі своїй. Що це означає бути учасником божественної природи? Як така людина, як я, як ти, слабка, може брати участь в цій божественній природі? Що це означає? Ну, так, знаєте, ну, мільярдер великий, найбагатша людина світу і якийсь безпритульний, безхатченко, що він має спільного з собою? Не? Да. А Бог нас запрошує до таких відносин, щоб ми це розуміли. Бачите, співучасть в цій природі маємо брати участь. Не? На латинській мові це слово консорціум звучить. Є такий економічний термін консорціум. Консорціум означає, що є дві фірми, наприклад, і вони мають якийсь проєкт якийсь. Для однієї фірми, яка має дуже гарну думку, цей проєкт неможливо реалізувати, тому що немає достатньо коштів. І тому вона залучає, робить консорціум, ту другу фірму запрошує до співпраці, і вони разом хочуть зробити цей проєкт. Хтось має гроші, хтось має ідею.
В нас тут така проблема, знаєте, що ми там не дуже мали цю ідею. Бог навіть має ідею і ще нас запрошує і створює умови, щоб ми тільки захотіли співпрацювати з Його благодаттю. Якби Бог взяв на себе фінансування цього проєкту, тобто заплатив за нього дорогоцінною кров'ю Ісуса. Бог нас запросив до цього проєкту, метою якого є наше спасіння. Він все гарантує. Якщо ми будемо з ним, ми ніколи не станемо банкрутами, а без нього так. Бачите, це таке дивне консорціум, так фірми не працюють, що хтось бере тільки обов'язки, ні? А ми отримаємо, в принципі, привілеї такі, ні? Але Бог так сильно нас любить, що Він не вагався якби інвестувати в нас, ні? І ми будемо брати участь в цій божественній природі. Не? Ми стали учасниками божественної природи. І це не так, як, знаєте, як раби, яких викупили на торгу, купили десь там, ні, на базарі, і вони мали бути слухняні. Такі ми стали як дітьми, з дітьми, за які батько заплатив, сплатив їхні борги всі. І це неймовірна любов Божа. Не? І святий Петро нам сьогодні показує Бога, який такий добрий до нас, постійно з нами, а ще й вічність нам гарантує. І насолоджуйтеся цією добротою Бога сьогодні, прославляйте Бога сьогодні, дякуйте Богові. Слава Ісусу Христу! Гарного дня вам бажаю!